Служба безпеки та Національна поліція ліквідували масштабну корупційну схему ухилення від мобілізації на території Черкаської області. За матеріалами справи оборудку організувала секретар ВЛК однієї з медустанов регіону, яка торгувала групами інвалідності.
За гроші фігурантка допомагала ухилянтам уникнути призову на підставі підроблених документів про наявність інвалідності у військовозобов'язаних чи їх рідних. Для цього експосадовиця забезпечувала потенційних призовників сфабрикованими медвисновками ВЛК про наявність тяжких захворювань. Надалі ухилянти використовували підробку для зняття з військового обліку та могли незаконно виїхати за межі України. Або ж вона допомагала їх родичам швидко оформити інвалідність на підставі фіктивних діагнозів, що давало право на відстрочку від мобілізації. Вартість таких послуг становила від 2 до 6 тисяч американських доларів з клієнта. Оперативники задокументували 4 факти незаконного отримання відстрокування на підставі підробних документів. Нині 4 ухилянтам вже повідомлено про підозру за частиною 4 статті 358. Це використання завідомо підробленого документа.
За оперативними даними, загалом їй вдалося вже допомогти 30 військовозобов'язаним уникнути мобілізації на підставі оформлення фіктивної інвалідності. При обшуках у фігурантки виявлено підроблені медичні висновки та довідки, військові квитки та тимчасові посвідчення, печатки, чорнові записи, кошти, отримані злочинним шляхом.
На підставі отриманих доказів фігурантці повідомлено про підозру за частиною 1 статті 114 прим. 1 Кримінального кодексу України. Це за перешкоджання законній діяльності ЗСУ та інших військових формувань в особливий період. Триває розслідування для притягнення до відповідальності всіх осіб, причетних до корупційної схеми, а також ухилянтів.
Комплексні заходи проводили співробітники СБУ в Черкаській області спільно з Нацполіцією за процесуального керівництва Черкаської окружної прокуратури.